Привіт, друзі! Буде таке коротесеньке відео про мій портфель, те, що ми з вами обговорювали в нашому закритому каналі. Бачите, жирафчика я поставив, значить, вже можна починати з вами спілкуватися. <laughs> Отака історія. Але менше з тим. Про мій портфель. Історично, звідки він взявся. Я просто хочу спочатку вам розказати, звідки взявся портфель, типу, і до чого я прийшов взагалі, на що мені це здалося. Я не пам'ятаю, коли я почав його робити, мені здається, це був 21-й рік чи 20-й, ну щось типу такого. Чому взагалі це сталося? Насправді, згадайте перше відео, яке було в Вері перше, спробую також його зачепити сюди. Про те, що є піраміда потреб, да, і одна з потреб – це безпека. Я намагався убезпечити свої гроші від втрат. Я шукав інструменти. А що таке було для мене втрати? Я розумів, що ситуація в Україні стає дуже напруженою. Було зрозуміло, що економіка на long run, на великій дистанції, як підтверджують зараз факти, вона дійсно виглядала, мала великі ризики. Ризики зараз спрацювали, як ви знаєте, тому що війна. І я шукав засоби, як можна було б убезпечити свої бабки. Тому я шукав варіант, куди вивести. Я знайшов Interactive Brokers, я вивів туди значну суму грошей, і у мене в Україні не залишилося нічого майже. І на той момент, коли починалася війна, коли починалася війна, перед там початком війни я купив квартиру в Україні за там буквально 3-4 місяці до початку війни. І коли почався двіж, до мене приходили люди, там запитували: «У, Костян, а як ти будеш там виводити бабки?» Ну, тому що було вже очевидно на той момент, що типу Мінфін буде блокувати відток коштів з України. Це була правильна природня рух, який мусила зробити держава. І люди такі: куди, як ти будеш жити з коштами, типу, куди ти будеш виводити? Я кажу: друзі, які кошти? У мене, типу, ніхера немає, тому що я частину кеша, який у мене був, типу, я вже вивів, я купив на залишок хату, і я, типу, все, у мене нічого немає, хату, на жаль, я не можу з собою забрати. Ну, така от була історія. Це така трошки предісторія. Потім, як почався мій шлях з інвестування. Звичайно, спочатку я собі обрав портфель, широкий фонд, тому що я взагалі не хотів займатися. Скажу чесно, коли я тільки завів бабки на Interactive, я пошукав, який фонд знайти, поспілкувався з людьми, обрав по певним критеріям VOO. Насправді це дуже просто. У нього найменші комісії за, типу, як процесінг, да, і за сам фонд. Да, і, типу, є комісія фонду, коли ви берете широкий фонд, у нього є комісія. А так от, у нього, типу, найменша комісія, він корелює на 100% з S&P 500, тому по факту я купив дешевше S&P 500. І якщо чесно, я навіть забув пароль входу в Interactive, я реально десь рік, може навіть трошки більше від моменту, як я от зайшов, завів бабки, купив собі VOO, все, типу, я рік там, чи може трошки більше року, я взагалі не користувався, тому що я не вивчав цю тему. Я знаходився ще на етапі вміти заробляти більше денег. Знову ж таки, те, що буде вже в відосах про цей от flow, який я малював, типу, як гру от этими шестигранниками.
От, я вивів ці бабки, і потім мені почали падати дивіденди, дивіденди, дивіденди. Я, типу, відкриваю таки через рік, здрасте. Ну і, типу, там вже якісь у мене є там монетки, я щось ще докидав туди потрошечку. І я таки думаю, ну окей, а що ж мені робити далі з портфелем? Тобто, отут роблю паузу і тепер переходжу до цієї основної частини. Що ж робити було мені з портфелем, коли я вже почав ним реально цікавитися, да? Як мені заробляти більше? І чому? Поясню чому. Тому що ВУ дає дуже низькі відсотки. В них було задекларовано відсотки, на той момент були порядка 4% на рік. Але по факту це було набагато менше, тому що ну, те, що я вам писав, комісія віджирає все одно, типу податок 1,5% одразу йде мінус. Там не півтора, там якось варіюється, але приблизно в цих цифрах. От така от вийшла історія. Розумієте? Але я побачив, що типу це працює, я нічого не роблю, а мені просто падають бабки. Ну це було дуже прикольно і приємно. А я почав вивчати матерії, які є взагалі в стратегії. Тому що в той момент я зрозумів, для чого мені взагалі був цей фонд ВУ і чому я за нього навіть не переживаю. Це такий було, знаєте, kinda пенсійні збереження. Тобто це був фонд на long run. Мені в рамках цієї стратегії було абсолютно не цікаво, що буде відбуватися з моїм фондом на дистанції просадки. Мене взагалі це не цікавило. Я навіть рік, типу, не відкриваю, поняла? От вся історія. Типу, взагалі не цікаво це дивитися. Все, я рік не дивився на цю історію. І я зрозумів, що, типу, мені абсолютно комфортно, навіть якщо йде просадка, ви бачили графік, там був момент з самого початку була просадка. Взагалі не цікаво. Я навіть про це не думаю, бо мені це взагалі, ну, ніякого нічого не дає. Після цього я почав дивитися, значить, вже далі, оскільки там вже сформувалися якісь гроші самостійно, да, я почав думати, що з цим робити. Я почав шукати певні спекулятивні нюанси. Да? Мені було цікаво в той момент поспекулювати. Що це означає? Купити дешевше, продати дорожче. Дуже просто. Ніяких ф'ючерсів, нічого такого. Я хотів просто володіти акціями якоїсь компанії, взяти їх подешевше, продати їх подорожче. Таким чином я зайшов в Каспій. Це казахстанська компанія. На той момент, типу, там Казахстан був не дуже. І я дуже довго в них просидів, набагато більше, ніж я того очікував. Я забрав там гарний профіт. Я не пам'ятаю, скільки відсотків, може, типу 10 чи 15% до тотал суми, яка у мене була. Таким чином, моя сума, яка була в роботі, вона стала ще більшою. Після цього я вже почав думати, у мене було ще пара спекулятивних позицій, типу Боїнга. Я його брав дешевше, тому що Боїнга була там якась просадка, це було до цього двіжа, який є зараз, знаєте. Летить Боїнг, у нього відпало колесо. Ну, це всі, знаєте, типу, оці от відомі фади, які відбуваються. Я такий, окей. Я тоді купував Боїнга трошечки, там 3 акції, типу на 600-700 доларів, типу такого. І, в принципі, все також, типу, забирав плюсик.
Потім на якийсь момент я перейшов в крипту, я, типу, запаркував роботу з портфелем на певний період часу, в принципі, те, що ви могли бачити. А я там в крипті там півроку, навіть більше там до року, вважайте, я поварився. Ну, мій фокус був більше там, да. Мені було цікаво, як працює ринок, типу, як можна заробляти, не заробляти, оце все двіжуха, механіка, тому що там більш динамічний environment. Ось. Але в процесі, коли я зробив ці декілька вдалих угод по акціям, у мене також сформувалась там певна сума, і я вже тоді знайшов, ну, коротше, мені попала в руки стаття, називається «Дивідендні інвестиції». Що це таке? Це коли ти береш якісь акції або портфелі, ну, в цьому випадку ми не говоримо про фонди, да, ми не говоримо про портфель, ми говоримо про акції. Ти береш акції, які дають гарні дивіденди, намагаєшся їх знайти, коли вони знаходяться трошки нижче на графіку, для того, щоб що? Для того, щоб ти і заробив на самих акціях, якщо що, і в той же час ти міг отримувати гарні дивіденди, незалежно від того, що типу відбувається. Отаким чином сформувалася моя стратегія по акціям. Да? Типу, я спеціально крипту поки що відставляю, я просто бачу, що поки що нам цікаво з вами про акції поговорити більше. Тому, підводячи підсумок, історично моя стратегія, більша частина мого портфелю зараз це 80%. А це long run, це типу 10 років. Тобто оці бабки, і я буду там добирати певні позиції, це 10 років. 10 років вперед. Мені не цікаві дивіденди, мені цікаво, щоб ця сума зросла до того моменту. S&P 500 є мірилом ринку США. Що має статися, щоб типу я на довгій дистанції, я і ви, і будь-хто, щоб ми не виграли на довгій дистанції. А є декілька макроекономічних факторів, про які ми з вами будемо говорити пізніше в окремих відео. Може, на стрімах. Подумав, що стріми може бути прикольною темою. От це перший нюанс, да, типу long run, типу супер довгострок. Друге, це спекулятивні позиції. У мене є монетка, я бачу, щось впало, я подивився на певну статистику, аналітику, я собі це прикупив, я одразу виставив лімітний ордер на продаж, да, типу я купив отут, воно автоматом виросло без мене. Як ціна дійшла, мій ордер сам виконався, все, я вже бачу, що мені упали монетки. Якось так. І третя позиція – це дивідендні інвестиції. Це дуже цікавий топік, як він працює. Якщо дуже просто сказати, твоя задача шукати компанії з гарними дивідендами, які зараз знаходяться на спаді. Да? Для чого? Для того, щоб ти виграв. Тому що як це працює на ринку? Да? Ринок рухається якби такими хвилями, да, потроху зростає, ну, якщо так казати, така восходяща синусоїда. І ти знаходиш компанію понижче, ти її береш, але ти береш її не з ціллю там перепродати, ти береш її з ціллю, тому що у тебе гарні відсотки. І таким першим прикладом був Ford. Я взяв Форда, і він мені вже почав давати, просто для прикладу, що таке дивідендні інвестиції. Якщо мені ВУ міг принести за півроку $100, умовно, я зараз скажу умовну цифру, бо я не пам'ятаю конкретику і не пам'ятаю періодичність, то ВУ мені приносив $100, ну, умовно, 100, я вже не пам'ятаю, давайте брати для прикладу, щоб все було зрозуміло, то VOO мені приносив такі самі $100. Але нагадую, що у мене 80% портфелю це VOO, і панти відсотків, ну, може, 10% від портфелю це Ford. От вам і різниця, да? Типу, в тому, що я заробляю ці от відсоточки, і все, я можу навіть, ну, типу, я все одно буду докидати, я розкажу вам потім, як це буде відбуватися. Типу, я інвестую регулярно, але все одно кайфово, коли тобі хтось платить за всю цю двіжуху. Дякую, друзі, сподіваюся, що вам було корисно. Накидайте мені реакції, будь ласочка, тому що, типу, записав цей відосик для вас. Все, цьомки-бомки, побачимось пізніше.